Доброго ранку, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своїй кухні. На дворі сильно холодно, хоч і квітень місяць, початок квітня, але дуже холодно, газ горить, гріємось і будемо готувати з вами смачний весняний салатик з капусточки, з молодої капусточки. Такий салатик підійде як і на кожен день, так і можна його приготувати на свято. Що для нього потрібно? Я буду сьогодні готувати такий базовий варіант. До нього потім можна буде додати. До базового варіанту ось я взяла таку молоденьку капусточку. Зовсім невеличку, тому що нам потрібно навіть не всю використати, так, щоб на раз-два поїсти. Обов'язково це базовий варіант. Огірочки свіжі. Я візьму половинку, тому що мені так забагато. У базовий варіант потрібно 2 яйця. Нам потрібно буде відділити білки від жовтків. Потрібно буде 2 столові ложки сметани, пів чайної ложки гірчиці, сіль і мелений перчик до смаку. І зовсім невеличку кількість лимонного соку. Це все, що нам потрібно. Це базовий варіант. Якщо ми хочемо приготувати щось додати, можна додати кукурудзку, можна додати редисочку для того, щоб якісь вкраплення такі були. Я взяла дві, я додам дві, зовсім дрібненько посічу так, щоб були вкраплення. І можна додати куряче м'ясо, але тільки запечене. Запечене або просмажене на сковорідці без жиру, щоб воно було промариноване і засмажене. Якщо просто відварити куряче філе сухе, буде салат сухий і несмачний. Ось так, все просто, приступаємо до роботи. Секрет цього смачного салату саме в заправці. Робимо перш за все заправку. Заправку 2 столові ложки з гіркою смачної сметана, щоб була у вас свіжа і смачна. Тому що якщо вона у вас не свіжа і така із гіркотою, вже салат буде несмачний і стече водою. Додаємо сюди пів чайної ложки ось так. Гірчиці, гірчиці не міцної. Нам потрібна тільки ноточка, щоб була така. Яєць можна додати і більше, по бажанню. Відділяємо білочки від жовтків.
Жовтки натираємо на дрібнесеньку терочку, натираємо сюди у салатну заправку. В цьому салаті саме основне, весь смак дає нам салатна заправка. Відразу хочу вам сказати, що салата цього багато не робіть. Заздалегідь його не готуйте. Зробіть так, щоб нараз сісти і поїсти, тому що овочі дадуть свій сік, стече і буде несмачно. Обов'язково присолюємо, потім скуштуємо на смак, приперчуємо. Додаю дрібочку цукру, чайну ложку десь лимонного соку і все гарненько змішую. Ось така заправка повинна бути густенька. І куштуємо на смак. Ідеально. Така заправка підходить до всіх салатів. І починаємо нарізати овочі. Я нарізаю дуже дрібнесенько. Тоненько-тоненько, ви як хочете. Висипаємо в салатник. Я посікла зовсім ось так дрібнесенько. Нарізаю огірочок ось такими тонесенькими, як і капусточка, брусочками. Додаю зовсім невеличку такий пучечок свіжої цибульки, якщо є свіжа зелень, кріп, якщо петрушка, зовсім небагато.
І додаємо все до нашого салатику. Пахне і огірочок, і цибулька, і яйце варене, дуже смачно пахне. Гарно все змішуємо, поки що без заправки. Жмакати руками цей салат не потрібно. Ось так. В основному це капусточка і огірочок. Краплення редисочки, його зовсім небагато, і біленьке яйце, і дуже виглядає так по-весняному. І ось тепер додаємо сюди заправку. Заправка постояла, компоненти поєднались, це щось неймовірне. І все, салатик наш готовий, змішуємо. Це неймовірне поєднання і овочей, і салатної заправки. Ось така смакота. Він і виглядає так по-весняному. У нього смак такий весняний-весняний. Дуже гарний, так що приготуйте цей салатик і ви не пошкодуєте. Коли залишите його на довгий час, всі овочі стечуть і буде на дні отака якась біла юшка. Нам вона не потрібна. А такий свіжий салатик поставити на стіл і навіть просто шматочком хліба. Дуже смачний салатик весняний. Так що готуйте, нехай вам смакує. Знаєте, як кажуть, все геніальне просто. Так і є. З'єднали те, що весною є вже і не таке дороге. Зробили салатну заправку, а не майонез, а не просто сметану. І це смачно, додали, що захотіли, чи то кукурузки, чи то м'ясо, чи може помідора свіжого, хто що хоче. І у вас кожен день новенький салатик, дуже смачний, дуже апетитний, дуже-дуже. Яйця, огірочок, капусточка, заправка смачна з сметаною. Він ситний, навіть просто шматочком хліба. Поки свіжий, він хрусткий. Тож я вам рекомендую. А з вами, як завжди, я, Любов, і вірю, і сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось і приготуємо багато смачного і корисного, і не дуже корисного. І нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. Щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Щоб ви жили в своїх домівках. Зустрінемось!